Привіт, поціновувачі Hot Wheels. Ми сьогодні в епіцентрі і в блокбастері. Санечка, привіт. Так, ми сьогодні на полюванні. Перший раз ми зайшли в цей епіцентр. Що тут бачиш?
Нічого не бачу.
Нічого не бачиш? Так, окей. Щось я поки що теж нічого не бачу. Дуже такого прям якогось цікавого. Так, окей. Давай тут подивимось. Перший раз ми прийшли, взагалі не знаємо, що тут, де, куди, коли і так далі. Тому будемо з вами зараз дивитися. Мощуйтесь позручніше. О, дивись, Porsche Tuned. Манянька. Так, Porsche Tuned. І що? І усю, да? З цікавого. З цікавого більше взагалі нічого не бачу. Оце мощь. Так, окей. Слухай, а я навіть щось не дуже то й бачу.
Минулий кейс.
Да, от свіжий кейс, який зараз у нас всюди.
Угу.
Так. Міцик і його реколор разом висять. Ну, щось якось так. Непонятно, непонятно. Так, що, як у вас справи? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто там що прям неймовірно цікавого знайшов. <laughs> Прикольний. І що ще? До речі, хотів сказати, що зараз суперакція до 5 числа. Акція на другу тачку Hot Wheels Mainline в цьому в чеку 50% знижка. Слухай, я взагалі нічого не бачу.
Угу.
Прикол.
Мені це треба.
Тобі це треба?
Так.
На що воно тобі треба? Ще, давай подивимося ще, де тут що є. Погнали. Що, з ним будеш ходити?
Ні.
Ні? <laughs> Так, окей. Автопром бачу. Сіті Лего. Так, цікаво, цікаво. Ну, напишіть, будь ласка, ще в коментарях. Великі, великі коментарі пишіть. Це цікаво. Мені прям дуже подобається завжди читати ваші великі коментарі. Вот, бо це означає, що вам дійсно цікавий наш контент. Вот. І напишіть, будь ласка, хто тут був взагалі. Нагадую ще раз, це епіцентр. О, слухайте, важкий, металевий, походу.
Це епіцентр в Blockbuster Mall. От. Дуже я не дуже сюди. Дуже не дуже люблю сюди їздити, але. О, Санечка там щось вже кричить. Вот. Бо незручно нам добиратися сюди, але чому ні? Вау, ще скажи, що СТХ знайшла з першого разу. Давай, знайди СТХ, бігом. <laughs> Так, що там? Нічого цікавого? Ти... Блін, надто темно тут і не видно. Економлять, мабуть. Так, ну фантазійки, фантазійки, старий кейс обожнюю. Все ще обожнюю, коли вони навішують так, що воно все валиться. Так, окей, беха. О, ну це вже хоч щось цікаве. Це вже хоч щось. А це у нас Lincoln Continental. Дуже гарний. Прям дійсно дуже гарний. Але він нам не потрібен. Так, якісь пончики там ще. Так. Що це у нас? Форди. І не тільки, да, я так понял. Так, п'ятипаки, джипчики п'ятипаки. Взагалі, до речі, підказуйте, будь ласка, в коментарях, що мені ще знімати для вас цікаво. Дивіться, який автобус прикольний. Дивись, сонечко. Як антфар... Фа, ан, а, тьфу, блін, антифер, як він там, не пам'ятаю. Прикольний автобус? Прикольненький. Слухайте, я б такий, мабуть, навіть хотів би. О, Хаммер. Угу. Цікаво, цікаво. Так. Бетмен. О, до речі, до речі. А, чи це не А, ні, це не Escalade. Блін, але з Escalade, мабуть, зроблене. Ага. Коротше, я думав, що поліцейський такий може собі взяти, якщо б це був Escalade. Але, на жаль. Поліцейський на трек, на діорамку туди нашу. Так, що тут ще? Так от, напишіть, будь ласка, в коментарях, що взагалі ще знімати. Можливо, вам цікаві якісь рубрики, чи щось ми, може, з вами вигадаємо теж цікавеньке. Вот. Особливо, можливо, того, що не робив ніхто на Ютубі. Що ти знайшла? Ова, прикольно. До речі, прикольний корветик.
Цікавий. Прикол. Так. Так, о, Matchbox трапився на очі мені. Я так розумію, що якість відосика сьогодні буде так собі, бо на широкий кут маловато освітлення тут йому. Так, сподіваюся, вам видно, що тут є. Так. Щось я не бачу тут, чесно кажучи, що у нас Honda. Honda Civic ось такий. Наче прикольно, але що там назад минуло? О, прикольненький він, гарний. Прикольний, прикольний. Мені подобається, але ні.
Красиві машинки.
Що-що?
Красиві машинки.
Прикольні машинки там в тебе? Так, Поршик. Може, ви тільки подивіться. Подивіться на ці очі. Жалісні, жалісні. Так. Ну, слухайте, чесно, поки що взагалі нічого цікавого немає, на що ми сюди перлись. <laughs> Але, окей. Так. Поршик той. Одне й те саме, до речі, висить. А ти п'яті паки не дивилася?
Дивилася, нема.
Дивилася? Немає? Угу. Коротше, я хочу собі. О, до речі, оце непогано виглядає. Джипчик у нас тут такий. Хондочка Civic. Опа. Якийсь він трохи дивний. Якось масштаби трошечки дивнуваті, не здається?
Типу колеса маленькі?
Ну, він в цілому якийсь він і от, не знаю. Якийсь він дивний. Так.
Угадай, скільки коштує?
Не знаю, гривень 800?
1500.
1500. Ну, не знаю, не знаю. Так. Шериф, шериф. Привіт. Дивіться, який трипак класний. З такими ретро-тачками. Санечка, дивись, який трипак знайшов. Гарний, до речі, да?
Да, прикольно.
Ого,
Я Skyline знайшла.
Скуліна. От скуліна, до речі, прикольно. Прям гарний.
Птошка.
Мені подобається. Ну, я думаю, що за 1500 дивно було б, якби там нічого не відкривалося.
Да, дякую. Ну що ти? Ти ці машинки перелапати?
Прикольний, прикольний. Так, окей, що тут ще є? Шериф, шериф. Ага, одне й те саме.
Що ти робиш?
Germany. Так, окей. Ух, який гарний доджик. Бачила? Диви, який гарний додж. Сірий.
Угу.
Ну, типу, все інше, то, типу, от прям взагалі не хочеться. От. А от сірий доджик прям кайф. Щось воно все запилене тут.
Бо тут нікого немає. <laughs> Тут ніхто це не трогає.
Да. Це точно, що. Так, окей. Що тут у нас? О.
Я навіть не знаю, що краще. Жовте чи це?
Оу.
Хочеш автобус, дивись. Андрюш, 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 Андрюш.
Т2-шечка. Прикольно, з грутом. Кайф. Так.
Хочеш автобус?
Одне й те саме, одне й те саме.
Що такий поїзд хочеш? Дивись, поїзд. Чу-чу. Зайка. Андрюш. Андрюша, тебе Андрюш.
Так. Ну, взагалі, ми, до речі, чого сюди приїхали? Ми сюди приїхали по п'ятипак, в якому цей Honda Civic рожева. Гетер.
Що це?
Що з колесом у нього?
Зайка, що це таке? Андрюш.
Блін, тут дуже темно. Тут половина освітлення не працює і дуже темно від цього. Ох, диви, який класний.
Угу. Дивись, яке воно страшне.
О боже, яка мерзость.
Андрюш, тут така штука є.
Слухай, да, ну диви, по-моєму, через камеру він краще виглядає трошечки.
Ні, ну слухай, ну що, то воно
Угу.
Реально.
саме
Щоб ви розуміли, от він у вас на екранах виглядає трошечки краще.
Ну куди ти
Але, ну.
Не треба, не треба,
Оце топ.
Ні, ну це кайф, да. Але 1400 гривень.
Угу.
До речі, Харлі.
Угу.
не треба, не треба.
І статуеточка Харлі прикольна.
Поставив.
Да, машинку не люблю.
Ти чуєш, що папа хоче? Припини.
Так, блін, не можу сфокусувати. Темно дуже.
Пішли, шукати маму йдемо?
Прикольненько. Що, машинка гарна. Клас, тут ще акулу намалювати з зубами. Як ці робили. Як його там? На літаках, коротше, забув.
О, твій любимий.
Фу, та не люблю я Бетмена. О, розфокусі. Ай, йо-моє. Чо дерешся? Багз Банні. Давайте що? Давайте ще щось подивимося, бо, ну, начебто таке враження, начебто ми сюди даремно перлись. О, Hot Wheels. Що, знову у нас Поршик. Знову Поршик.
Що, знайшла щось?
Угу.
Не простіше просто позвонити і.
Так, до речі, хто не знав, оця машинка, вона. Оцей кожух чорний знімається і там. Коротше, чорний кожух знімається.
Взагалі нічого цікавого. Дуже сподіваюся, що ми попадемо зараз куди? В біжку, да, по-моєму, тут біжка є. От, і там буде щось цікаве. Бо, чесно кажучи, щось Епіцентр тут взагалі прям дуже не радує. Ну, ні, ну давайте так. По-хорошому радує, бо є тачки, є в цілому хоч щось де вибрати. Але в той самий момент, ну от нам, наприклад, вибрати тут нема чого. Ну, у нас багато машинок. От, правда ж. Але все одно. О, Санечка вже Барбі там дивиться. Кошенятка моя. <laughs> Ти Барбі хочеш собі? За таким головастиком?
Диви.
А, що? О, ковід! Є! Поверніть, будь ласка, ковід і приберіть зараз те паскудство, що зараз відбувається. Так. Окей, вам цікаво взагалі Барбі? <laughs> О, машинка. <laughs> Хоч десь машинку знайшов. О, бо. Оце мощно. <laughs>
Так от вона.
Як там? Беременна. Як буде? А, вагітна.
Вагітна 16.
Вагітна в 16. Вагітна русаленька, то мощно. Ладно, а машинки ще є? Є ще мажорета десь, може. О, мажорета, все, знайшов. Так. Ну. Фокус. Фокус. Алло, добрий вечір. Нема фокуса. Блін, якщо через цей Брітні Біч нам заблокують, то і що? <laughs> То нічого не буде, у нас все одно немає. О, дякую величезне. Блін, що з фокусом? Так. Блін, тріснутий блістер. Слухай, а прикольний такий, да?
Поліцай.
Да. Фордець, Мустанг, поліцейський. Я такого, до речі, не бачив. Так, що тут ще є? Там. Таке, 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 таке. Якби я знав, то взяли б світло з собою, да? Он, диви, який мустанг. Блін. Hot Wheels бісять то, що вони падають, бо гачками, а тут отакими дірками і їх фіг знімеш. Вау, він що так блистить?
Быстро.
Нічого собі. Ну, до речі, теж непогано виглядає, да? Ну, в цілому то. Чи тобі не подобається?
Ну, таке.
Ну, давай, 219 гривень. Тобто, ну, це не 500 гривень, да? Але і не 50.
Пу-пу-пу. Ну. Коротше, ладно. Рено, Поршики ці.
Я знайшла тобі поліцейську тачку.
Ти мені знайшла поліцейську тачку?
Да. Все.
Кайф. Дякую, величезне. Так. О боги. Хто ти? Угу. Окей. О, кіт в горшку. Що, пішли подивимося, ми знову сюди повернулися. Пішли подивимося ще щось. Хто там? О, Барбі.
Це не Барбі.
Не Барбі, це. Це що таке? Це хто це? На-на-на-на. Ту-ту-ту. На-на-на.
Це котик.
Ладно. Не хочу. <laughs> Так. А що, все? Получається, їхали, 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 приїхали. І все? Ага, знайомі кульочки, да? Ну що ж, мабуть, таки будемо з вами прощатися, да? От, бо це щось прям не прикольно. Так, дякую за перегляд відосику. Нічого не знайшли. Пішли в. Ой, в епіцентр хотів сказати. Пішли в будинок іграшок. Вот. Сподіваюся, що там щось знайдемо.